Христос хрещається, так вітають сьогодні, дев'ятнадцятого січня, всі християни один одного. Вітаємось з вами, так і ми. І розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Лан». У студії працює Люба Яворська. Сьогодні православні та греко-католики святкують Водохреща або Богоявлення Господнє. Це третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. Церква розглядає хрещення Господнє як свято просвіти народів, оскільки за її вченням саме з хрещення Ісус розпочав проповідь євангельської істини. Свято має іншу назву – Богоявлення, яка походить від того, що під час хрещення Ісуса на нього зійшов із небес Дух Святий у вигляді голуба, і голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Йордан – народна назва християнського обряду освячення води. Його здійснюють на згадку про хрещення Ісуса Христа в ріці Йордані, описане у Євангелії. Вранці у церквах святили воду. Вважається, що на Йордан вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Головна подія хрещення – водосвяття. Для цього в одному з водоймищ здавна встановленого робиться ополонка, де і проходить обряд освячення води.
З'єднані духом і любов'ю сьогодні стоїмо на цій нашій річці, зачерпуючи благословенні води, що не з природного свого джерела, але з джерела Божого стають нашим освяченням, уділяючи благодать Святого Духа, уздоровлюючи наші душі і тіла від ран, ран передусім гріховних, ран ненависті, роздору, відчуженості, егоїзму. Тому сьогодні хай благословення цієї йорданської води зійде на нас, на наші родини, на наші душі і на весь наш народ мир Божий. Мир, котрий єднає нас, мир, котрий робить нас учасниками болю і радості кожного.
Богоявлення наповняє всіх християн не тільки духовною радістю та наснагою, але й дарує здоров'я фізичне. Хочете почувати себе відмінно, цілий рік варто скупатися у йорданській ополонці, стверджують наші кореспонденти.
Щоб задовільнило, оспівало чудеса Твої.
Вважається, що на Йордан з опівночі до опівночі звичайна вода перетворюється у води священної річки Йордан, набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. Той, хто у цей день викупався, змиває з себе всі гріхи. Саме тому охочих пірнути у Стрийську річку виявилося чимало. На заваді не стала ні мінусова температура, ні натовп охочих поспостерігати.
Прекрасно, вода як борщ. Можна купатися ще раз.
І ви часто так купаєтесь?
Не часто, один раз на рік на, на водохреща.
Кожного року? На, на... Як водичка?
Прекрасно.
Прикриєте після цього?
Не знаю, подивимося.
Пан Михайло вперше на Йордан занурюється у крижану воду. Спочатку розігріває тіло, аж тоді пірнає.
Ну, так нам її не спасе.
Говорить, що тепер буде щороку купатись, адже так краще загартовуватись та очищатись від гріхів.
Кожен рок.
Головне – вірити в це.
Навіть дітей може купати, вона ніколи не захворіє. Тільки в це треба вірити і бажати собі щастя, людям, добра, здоров'я, успіху в бізнесі, в роботі, в здоров'ї. А саме головне, щоб наші українські дітки були щасливі. Загітую, що будемо купатись разом.
За його словами, таким способом ми переможемо і газову кризу, і москалів.
Агітую, що будемо купатись разом.
А ще пообіцяв на наступний рік і жінку залучити до водного очищення. Пані Орися прийшла сюди вперше, прямо з лікарняної палати. Після купання почуває себе прекрасно.
Вже помогла, вже помогла. Я себе відчула здоровою, ти не впала?
На другий рік, говорить, буде занурюватись у воду обов'язково, тільки краще підготується. Після купання стрийські моржі не поспішають переодягатись, адже після цього відчуття ніби знову народився. Кажуть, на другий рік прийдуть сюди знову та ще й приведуть з собою знайомих та рідних.
Йорданом вас Христос хрещається.
Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Зі Студитського монастиря в Унові до Стрия прибула копія Туринської плащаниці. Плащаницю помістили у храмі святого апостола Якова на місці, де згодом постане новий кафедральний храм Стрийської єпархії. Її зустрів владика Юліан Гбур разом із священниками деканату міста Стрия. Вона перебуватиме в Стрию до п'ятнадцятого лютого цього року. Це одна з останніх копій оригіналу плащаниці, яка перебуває в італійському місті Турині. За словами ігумена Унівської лаври отця Бенедикта, плащаниця виготовлена за спеціальною технологією в кольоровій гамі і максимально відповідає оригіналові. В Унівській лаврі плащаниця перебуває від листопада дві тисячі восьмого року, а освятив її дев'ятого листопада минулого року владика Юліан Гбур. Копія плащаниці виготовлена за сприяння італійського товариства друзів східних церков «Амкор», з якими співпрацюють унівські ченці. Працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрили засновників одного з приватних підприємств Львівщини, які надали до Державної податкової інспекції фіктивні документи про експортні операції, унаслідок чого з державного бюджету отримали більше одного мільйона гривень відшкодування податку на додану вартість. За повідомленням Департаменту зв'язків із громадськістю ем ве ес України, слідчі органи ем ве ес порушили кримінальну справу за привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем. Вчора львівські «Карпати» провели свій другий спаринг на тренувальних зборах у Туреччині, поступившись клубу російської прем'єр-ліги «Том» один два. До речі, цього дня сорок шість років тому було офіційно створено львівські «Карпати». Як повідомляє інформаційний центр еф ка «Карпати», у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році команда заводу «Сільмаш», очолювана ветеранами львівського футболу Юрієм Зубачем та Василем Соломонко, Стала чемпіоном області та володарем Кубка Львівщини, здобула право виступати у класі Б. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році рішенням Федерації футболу С Р С Р була створена друга група класу А, проміжна ланка між класом Б та Вищою союзною лігою, де було виділено місце для Львова. На базі Сільмашу і було створено нову профспілкову команду. За пропозицією тодішнього голови профспілок області Гліба Климова, підтриманої наставником Сільмаша Юрієм Зубачем та директором заводу «Сільмаш» Іваном Калиниченком, новостворений колектив отримав назву «Карпати». Із Сільмаша в Карпати опинилися лише Ігор Кульчицький та Йосип Фалес, а першим тренером став Олег Жуков з Донецька. І завершуємо випуск повідомленням Державної податкової інспекції у Стрийському районі. Суб'єкти малого підприємництва, а фізичні особи, які до переходу на спрощену систему оподаткування обліку та звітності були платниками податку на додану вартість, повинні подати заяву про анулювання реєстрації їх як платників цього податку і здати свідоцтво платника П Д В. За народними прикметами на Богоявлення настають знамениті водохресні морози, ясна холодна погода до посушливого літа, похмура і сніжна до рясного урожаю. Похмуре небо, сніг, що йде, і великий іній цього дня провіщають родючий рік. На полудень сині хмари до урожаю. А зараз про те, якою буде погода завтра, двадцятого січня, на Івана. За даними метеопрогнозу, на Стрийщині передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер південний чотири-шість метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять один міліметр ртутного стовпчика, вологість дев'яносто вісім відсотків. Температура повітря вночі та вдень від одного градуса морозу до трьох градусів тепла. І це всі повідомлення на сьогодні. Побачимось завтра о цій же порі. Хай щастить, гарного вечора.